Нас сьогодні засипало снігом. Ну, я не знаю скільки, мабуть, сантиметрів десять. Машину єлі відкрила, вона і примерзла, і присипала, і ну, льодом покрила зверху, снігом притрусила, ледь відкрила. Двері навіть не відчинялися. Не тому, що примерзли резинки, а тому, що ручка пластмасова, вона не підіймалася, вона примерзла.
Ну, він мені сказав, да ну яка дорожка є.
Так, ну що не зробиш раді, раді секонд-хенду, да? Все, йду. Останній день оновлення, розпродаж. Щас подивимось, що можна взяти. Цікаво. Ну що ж, розпочнемо шукати. Я вже тут знайшла дві речі, ношу їх за собою. Ну, а так от, речей, як ви бачите, дуже багато. І людей сьогодні було більше, ніж минулої суботи. Я прийшла вчасно, я прийшла якраз на відкриття, тому що, тому думаю, що зможу щось таке хоч підібрати собі. Такий світерок, а там оті кружальця, вони були вже стягнуті, тканина звалялася, і воно не дуже гарно.
Так, оце дивлюся, ви знаєте, одною рукою і знімати, і шукати якісь речі цікаві, це дуже незручно. Тому я вам познімаю, що тут є приблизно, а вже те, що я буду шукати, я буду шукати без камери. Люди, я <laughs> як тільки почну знімати, люди відразу за мною ходять. Чи намагаються влізти в кадр, чи я не можу зрозуміти. Ну, таке помітила, що є такі. Як тільки я, ну, це показую, що я вже взяла тут дві речі, що я тільки починаю знімати, знімати відео, одразу е, хтось біля мене з'являється. І мені незручно і знімати, і незручно, ну, люде, людям заважати. Так що це така сорочечка. Мені чомусь подобається от на цей час жовті, помаранчеві речі, такі більш яскраві. Хоча раніше я вибирала тільки бежеві, чорні, сірі. <laughs> Не можу пояснити, чому мене потягло на кольора. Отаку от боді бачила. Він мені сподобався, він на дотик як вовняний. Тоненький, тоненька тканина, ну на вовну схожа, але не було, була бірка, на ній зовсім нічого не видно, жодної букви вже не залишилось і розібрати нічого не можна, з якої тканини вона зроблена. Ну, я її, його покрутила, це боді, і повісила. Тому що, якщо це акрил, воно мені не треба. А вовна чи ні, я не, не провіряю в магазині, тому що це треба брати сірники з собою, підпалювати там волосинки. Це показує, що є багато речей із ел сі Waikiki. Оцей світерок, хоч він і звідти, з дешевого мас-маркету, але він такий доволі цікавий. Мені сподобався, він м'якенький, приємний. Ну, не буду його брати, в мене вже світерків, светриків достатньо. Знову я кажу світерків, ну, тому що це у нас так розмовляють. Светрики. Такий кардиганчик цікавий, яскравий. Ну, підемо на взуття, подивимось, що у нас там із сумками, взуттями. Сумок також ніяких цікавих не було, хоча в цьому магазині дуже часто бувають шкіряні цікаві сумки, взуття ну, багато. Оце от мені сподобалось дитяче таке. Дитяче таке от взуття, така, такі якісь босоніжки. Ну, такі цікавенькі. Ну, на моїх малі вже, на Діану. Це така сумка. Мені здалась вона шкіряна, але виявилось, що ні, і ще там блискавка пошкоджена, я її навіть не змогла відкрити. Потім роздивилась ще кутики, кутики були вже потерті, і то видно було, що то шкірзамінник.
Хоча колір коричневий гарний. Ну, так от, бачите, що у нас залишається, у нас розбирають. Показую, скільки я набрала речей. О, так от, <laughs> дуже багато, хоча, знаєте, от в примірочну надовго займати мені було незручно, тому що багато людей хочуть примірятись, а я займаю. От знайшла таку футболку з сірого кольору і спідничку бордового. Ну, поєдналось воно гарно. Але ну, спідничка вона із штучної шкіри. Я вирішила її приміряти, тому що я все вам у штанях, у штанях. Сьогодні будуть і спіднички, і сукня. Покажу себе <laughs> в іншому одязі, хоча я себе не бачу ні в спідничках, ні в сукнях. От так от воно виглядає. Ну, як на мене, ну, мені таке не подобається. Я так не хожу, мені це, ну, не, не подобається. Оцей світерок я наділа до цієї спідниці, і він, я думаю, що він з вовни. Він такий цупкенький, спереду коротший, ззаді довший. На дотик був як з вовни. А бірок ніяких не було, ні за бренд, ні за склад тканини, нічого. Він білий, без пошкоджень, було без плям, в дуже гарному стані. Ну, я його не стала собі брати, в мене цього досить. Сорочку взяла. Сорочка була від бренду Collins. Вона дуже легесенька, з віскози, ну, така, ну, така, просто взяла, що це Collins, просто приміряти. І також до цієї спідниці, мені здається, поєдналося по кольорам дуже добре. Вона бордова, спідниця бордова, а сорочка бускового кольору. Collins показую вам, і тут віскоза. В складі віскоза. Ну, приємна тканина, приємна сорочка, ну не брала. Ще взяла таку блузу. Я навіть не подивилась потім, яка це тканина. Ну, вона мені сподобалась на отак, от, як на неї дивитися. Але я знайшла, е, на ззаді, ззаді у неї була дірка, вже пошкоджена тканина. Я так думаю, що це вже в магазині, коли її вішали на, на вішак, чіпляли, то десь пошкодили, або хтось потягнув, тому що як ззаді можна дірку зробити, коли ти її носиш. Не знаю, що за тканина, ну вона легенька. Е, отакий лонгслів взяла собі помаранчевий, я ж вам кажу, що мене тяне на помаранчевий колір.
І наділа штані, штани, вільветові, бордові штани. Ну, такі теж досить гарні, досить непогані. Можна було б їх і придбати, ну, у мене штанів досить, так само нічого не взяла. Отаку спідничку приміряла, вона шовкова. Ну, вона на мене завелика. Завелика в поясі, <laughs> бачите, вона спадає, вона довжиною міді і, ну, гарненька, гарненька. На останній день, для останнього дня показую вам бренд Banana Republic і в складі там шовк. Наділа таку ще спідничку, але вона, мабуть, із поліестеру, я не пам'ятаю, не пам'ятаю вже, з чого вона. Вона довга, максі. Сіла так, здається, дуже добре, але мені в поясі була маловата. <laughs> Та велика, ця маловата. Така я в спідничках. Ще таку знайшла спідничку також із шовку від люксового німецького бренду Тозі. По-моєму, Тозі він називається. Я потім покажу вам бірочку. Ну, така довжиною міді, також, ну, мені вона здалась простенькою. Хоча це й шовк. Ну, тузі, тузі чи тозі, я не знаю, як він правильно. Він в складі, в складі шовк. Такі оце далі. Дивлюся, що мені вдягати, вдягла шовкову сукню. Легесенька, приємна шовкова сукня, але оці крилишки на плечиках, ну як то вони, вони вже не актуальні і, ну, не гарні. От така тканина, шовк приємний, тонесенький, легесенький, ну, і вона на мене трошки замаленька. Є, якби її собі брати, то можна було б ті крилишки зняти і носити, ну, відрізати і носити так сукню, переробити. Ще наділа таку, це вона в тваринному принті. Також гарна сукня, сіла дуже добре, мені так, прям мені по фігурі, ніде мені було не зайве, ні, нічого не заважало. Ну, така гарненька сукня, але я себе не бачу в цих сукнях, я люблю джинси.
На останній день, я думаю, такі знахідки дуже хороші. Показую вам бренд, не знаю, що за бренд. І зверху така тканина. Це сукню поло знайшла. От оця от сукня поло, хоч я і кажу, що не люблю сукні, але вона мені сподобалась. От себе в цій сукні я бачу. Я її заходжу наперед, я її собі придбала. На літо з кросівками. Вона легенька, вона з, з бавовни, з котону, трикотажна. Я так дивилася також дівчаток, що кажуть, що сукні поло також будуть в цьому році актуальні. Ну, придбала собі таку ще сукню. Есмара, бренд Есмара. Ну, як для останнього дня, я вам скажу, що вроді би <laughs> це і все. Такі оце знахідки. Все переміряла, все, що було. Йду далі, може, ще що знайду. А знайшла, потім зайшла ще раз в примірочну, знайшла отакий плащ із замши. Він темно-коричневого кольору, але він такий малесенький, я ледь в нього влізла, навіть не змогла застібнути. Потім навіть светр знімала і вдягала, але не застібнула. Така ще жилеточка була, ну, вона мені не зійшлась на стегнах, дуже натягується, щоб застібнути, також вона мені маленька. І є з капюшоном, таким з каптуром. Така жилеточка теж гарненька, кому потрібно, на останній день приходить. У нас тридцять, тридцять дев'ять гривень за кілограм в останній день. Так що ще така рожева вітровочка, вона приталена, трошки талія чуть-чуть занижена, але воно так не, не, не дуже виділяється, є каптур і от гарненька. Ну, я не придбала, мені таке не потрібно. Ну, от такі оце речі сьогодні я <laughs> знайшла. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, чекаю вас на своєму каналі. Зустрінемося в наступних відео. Я ще, може, завтра планую, у нас така погода, <laughs> ви бачили. Планую ще, ще на один магазин на останній день. До зустрічі!